Коломияни здобули перемоги на всеукраїнських олімпіадах. Вихованці ліцею імені Михайла Грушевського Вікторія Якубенко та Артем Мельник достойно продемонстрували свої знання на четвертих етапах інтелектуальних змагань. Артем здобув третє місце в Україні серед знавців історії, а Вікторія здобула перемогу на четвертому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Вікторія Якубенко, 16. Дівчина цьогорічна випускниця Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. А ще переможниця четвертого етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Я, чесно кажучи, була дуже здивована. Я навіть спочатку не повірила, але потім я це усвідомила, і я була дуже вдячна, і адже це велика честь виграти всеукраїнський етап конкурсу Яцика.
До цього здобутку, зізнається Вікторія, йшла наполегливо і поступово, адже від п'ятого класу щорічно бере участь у конкурсі знавців української мови. Водночас наголошує, це не лише її перемога, а спільна і друзів, і родичів, та найбільше вчительки української мови та літератури Лесі Андрейченко, з якою спільно працюють вже кілька років.
І як тільки вона прийшла в наш навчальний заклад, ми побачили цю скромну і дуже талановиту дитину і побачили в ній оце бажання і талант до вивчення рідної мови. 7 років поспіль Вікторія брала участь, була учасницею і призером неодноразово другого, третього етапу усіх конкурсів з української мови.
Леся Андрейченко наголошує, сьогодні важливо вивчати українську не лише учням і студентам.
Українська мова сьогодні – це модно. Спілкуватися літературною мовою – це неймовірно прекрасно, тому що весь світ зараз говорить українською мовою.
А третє місце на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії здобув ще один вихованець ліцею імені Михайла Грушевського Артем Мельник. Десятикласник, зізнається, доклав чимало зусиль, аби здобути достойне місце.
Напруженими були і самі дні Олімпіади. Переживання, страх. Але все принесло свої плоди. Я хотів би подякувати своїй вчительці Болодзюк Ірині Степанівні за те, що я досягнув таких висот. Історія – неймовірно важливий предмет в житті кожної людини, тому що без історії не може бути нації, а без нації народ – це просто купка людей, які не знають, куди їм рухатись і що робити. Ми маємо знати, за що воювали наші предки і за що потрібно боротися зараз нам.
Тішиться вагомим здобуткам вихованців і директор закладу Володимир Ткачук. Він каже, це не випадкові перемоги, а системна і наполеглива співпраця учнів і вчителів.
Я думаю, якщо ми будемо шанувати свою мову, і якщо ми будемо робити все, щоб українська була домінуючою, і будемо гордитися здобутками наших дітей, у нас буде все гаразд.